Концертному залі готелю «Весна» для вас буде показана чудова музична комедія «Сварка на рукавички».
Концерт сьогодні в Трускавці. Давайте подивимось, чи багато людей прийшло на концерт. Наразі купівельних лавочок.
Наш чудовий край. Вічні бажання і небесна блакить. Нам здійснилось воскресіння, будем вічно. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і здійснилась безліч мрій, забриніла серця віра, і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю й завзяттям заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Ось і я кажу і вірю, що Ісус Христос воскрес, за такую файну віру йому слава й честь. А сьогодні де лиш гляну, скрізь веселі люди всі, і Кують християни, тішаться усі. Тут і там радіють люди, кажуть, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
Концерт — це добре, тільки де глядачі. А, прогуляємося в напрямку іншого кінця вулиці Бандери. Було кілька цікавих історій. Підготував їм їх вам до розповіді, але розкажу в одній з наступних серій. Якось не пасує. Великодні пісні співають, а я буду байки розказувати. Та, шайба ліворуч. Торговий центр майбутній праворуч. І кілька непрацюючих кав зліва, справа, справа, зліва. Непрацюючих хот-догів. А зато все зелено, все гарно. Скоро літо. Тільки бачиш ці порожні лавки ліворуч, праворуч, одразу розумієш, що скоро літо. А це просто ще не літо, то в тому основна причина. Ай.
Гарно, тепло в Трускавці. Зараз всередині концерт відбувається. Мабуть, вже так, ні, ще ні, ще, але з хвилини на хвилину має розпочатися, правда. З хвилини на хвилину концерт має розпочатися. В Клуберзі теж концерт.
По-другому выразиться можно, понимаешь?
Дядько Сем, Яна Вишня і майстерня шоколаду.